Часто мене запитують, чи можна схуднути локально. І якщо так, тоді чому? Отже, на нашому тілі є певні зони скупчення жирової тканини, так звані жирові пастки. І навіть у струнких жінок можуть бути зайві сантиметри на стегнах або складочки над колінами. І цей об'єм жирової тканини зростає в результаті збільшення обсягу жирових клітин – адипоцитів. Такий процес може спостерігатися у будь-якій ділянці тіла. Особливо часто збільшення жирових клітин може виникати в таких зонах, як живіт, стегна, внутрішня частина ніг, руки або ж друге підборіддя. На поверхні жирових клітин адипоцитів, які формують ці жирові пастки, переважають альфа-рецептори, тому від жирових накопичень не можна позбутися лише за допомогою дієти або фізичних вправ. При невеликих обсягах жирової тканини хороших результатів можна досягти за допомогою методик, які сприяють покращенню місцевого кровообігу та ліполізу. Одним з таких високоефективних методів є кінезіотейпування.